Своєрідний міст дружби між Житомиром і Тернополем утворили в обласній дитячій бібліотеці. Сьогодні сюди завітала Світлана Горохівська, аби презентувати свою першу книгу «Сонячні промені дитинства».
Я презентую е, такий свій е, скромний е, доробок. Е, Це е, книжка «Сонячні промені дитинства». Е, Тут є вірші, оповідання і п'єси.
Авторка презентованої книжки народилася у Кривому Розі, вже більше двадцяти років проживає у Тернополі. Однак з Житомиром її поєднують дитячі та юнацькі роки, тому місто, яке вважає рідним, присвятила ряд віршів та оповідань у своїй збірці.
Добре дуже, що авторка написала книжечку для дітей. Це теж дуже корисно для нашої бібліотеки. Ми отримаємо її, я так розумію, подарунок. А ще дуже приємно, що саме про Житомир тут є і поезії про наш рідний край, і деякі прозові твори невеличкі.
Вірші про природу, вибір професії та рідний край зацікавлять дітей молодшого та середнього шкільного віку, розповідає письменниця. Першими, хто оцінив її роботи та надихнув на створення та видання збірки, стали близькі люди.
Писала спочатку не для того, щоб видавати, а ну, просто такий стан душі був, мені хотілося написати це, викласти в вірш римовано або якесь оповідання написати. Ну і потім, коли вже назбиралась певна кількість, що можна було видати, першим, хто мене зацікавив, це мій син. Він сказав, що мама, а чому ти не видасиш, не, не видаш свою книжку?
Відтепер сонячними променями дитинства зможуть ознайомитися усі читачі безпосередньо у бібліотеці або ж на її сайті, куди в найближчий час викладуть книгу.